Скільки плануєте витратити на великодній стіл та що плануєте класти у великодній кошик?
Ну, с- стабільно пасочку, е, ковбаску, яйця. М, Більш не знаю, м'яско, мабуть, запікати будемо, все домашнє.
Супер. А скільки плануєте витратити на стіл?
Ну, ціни дуже зросли, чесно вам скажу. А, Ну, ще фрукти, овочі, дитина маленька, тому ну, десь тисяч три мінімум.
Традиційна паски, е, якась е, ковбаса або там, ну, щось смач...
М'ясна продукція.
що, да, щось смачненьке. От. Ну, це те, що касається великоднього кошика, але ж ми завжди святкуємо і робимо ті страви, які нам подобаються на свій стіл. Ну, по грошах, по коштах не скажу, скільки це буде займати.
А скільки готові витратити? Дві-три тисячі.
Ну, може, дві-три, да. Ну, мабуть, не більше.
Скільки обійдеться? Ще не ходила до магазину, але думаю, що я читала, що на двадцять п'ять, здається, відсотків дорожче, ніж минулого року.
Так, кошик обійдеться.
Так.
А що традиційно кладете у кошик?
Е, крашенки сама фарбую, пасочка. Е, це те, що посвятити. Все, більше нічого.
Традиційні страви, та як у Львові всі кладуть, а скільки витратити? <laughs> Ну, я думаю, півтора тисячі не менше.
Ціни зросли, я думаю, щоб е, нормальний стіл накрити, на мінімум десять тисяч треба. Якщо купити і полядвицю, і ковбаску, і все, що ти любиш, і я гарної якості, не саме дешеве, то я думаю, що десять тисяч то як мінімум потрібно.
Тисяч.